Є знижки на Магне Б шість десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вчені виявили, що кава може знизити ризик утворення каменів у нирках на сорок відсотків. У дослідженні брали участь більше ніж півмільйона людей із Великобританії та Фінляндії. Внаслідок цього стало відомо, навіть одна чашка кави на день може мати захисний ефект для нирок, адже кофеїн стимулює сечогінну дію та допомагає уникнути утворення каменів. Однак фахівці застерігають, щоб остаточно довести ефект кави, потрібні додаткові дослідження, оскільки деякі попередні дані вказували на протилежний ефект цього напою. Вчені розробили новий надточний метод, який може передбачити ризик смертності людини. Епігенетичний годинник під назвою CheckAge розкаже усе про ваше здоров'я і фізичний стан. Матеріали Д Н К для дослідження CheckAge лікарі беруть з ротової порожнини людини. Це робить метод більш зручним, адже раніше для аналізу і прогнозу смертності необхідно було зробити доволі об'ємний забір крові. Це дослідження розкаже, наскільки ваш біологічний вік відрізняється від фактичного, прописаного у паспорті, пояснить, як на вік впливають спосіб життя, дієта, стрес та інші фактори. CheckAge обіцяє допомогти мільйонам людей контролювати своє здоров'я і уникнути багатьох ризиків ранньої смертності. Вчені з університету Брауна в С Ш А виявили, що мозок здатний навчатися уві сні. Спостерігаючи за лабораторними мишами, дослідники помітили, що під час сну мозок повторно активує нейрони, залучені до навчання вдень. Це дозволяє перетворювати короткі спогади в довготривалі. Подібний процес виявили і у людей. Спеціальний девайс показав, що під час сну активність нейронів, пов'язана з виконанням денних завдань, знову відтворюється, сприяючи закріпленню нових навичок. Це відкриття може допомогти розробити засоби для допомоги людям з неврологічними розладами.